Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 9 вересня 2025 року. Ключові висновки. Територіальні здобутки Росії стали менш витратними за останні 4 місяці порівняно з весною 2025 року, оскільки російські війська несуть нижчий рівень втрат на захоплений квадратний кілометр. Кількість втрат росіян на квадратний кілометр досягла піку в перші 4 місяці 2025 року, оскільки російські війська намагалися підтримувати посилений темп наступальних операцій, розпочатих восени 2024 року. Протягом перших 4 місяців 2025 року просування Росії почало сповільнюватися, оскільки втрати з боку Росії залишалися стабільними, що призвело до вищого рівня втрат з січня по квітень 2025 року. Російські війська почали швидше просуватися вперед у травні 2025 року та підтримували швидші темпи просування протягом останніх 4 місяців, оскільки втрати росіян дещо зменшилися, хоча російські війська продовжують просуватися пішки. Рівень втрат серед росіян в Україні, ймовірно, знизився через те, що Росія знову зосередилася на використанні безпілотних літальних апаратів для створення певних ефектів повітряного перехоплення на полі бою, що значною мірою здійснюють оператори безпілотних літальних апаратів Російського центру передових безпілотних технологій «Рубікон».
Нещодавно створена російська програма навчання та інновацій у сфері БПЛА Центр передових безпілотних технологій «Рубікон» стала поворотним моментом у розвитку тактичних можливостей БПЛА Росії. Повідомляється, що Міністерство оборони Росії створило Центр передових безпілотних технологій «Рубікон» у серпні 2024 року та, як повідомляється, розгорнуло підрозділи БПЛА «Рубікон» у Курській області на початку 2025 року, де оператори волоконно-оптичних БПЛА «Рубікон» відіграли значну роль у ліквідації залишків українського виступу. Повідомляється, що «Рубікон» розробляє, тестує та інтегрує передові роботизовані системи в Збройних силах Росії, а також має аналітичний центр, який розробляє пропозиції щодо підвищення ефективності російських безпілотних систем. Росія почала розповсюджувати підрозділи БПЛА «Рубікон» на лінії фронту у квітні та травні 2025 року. Інститут вивчення війни спостерігав повідомлення про підрозділи «Рубікон», що діють у Курській області та по всій східній Україні від північно-східної Харківської області до Великомихайлівського напрямку на заході Донецької області. Таке поширення «Рубікону» збігається з порівняльним зменшенням кількості російських втрат на квадратний кілометр здобутої площі між травнем і серпнем 2025 року та, ймовірно, є одним із факторів, що сприяють цьому. Нещодавні опитування в Росії показують, що підтримка війни серед російського населення залишається високою, незважаючи на зростання втрат та відносно повільне просування на полі бою. Україна продовжує завдавати ударів по російській енергетичній інфраструктурі. Повідомляється, що 8 вересня українські війська завдали спільного удару по трьох російських командних пунктах в окупованому Донецьку та поблизу нього. Посадовці Російської Державної Думи вживають організованих Кремлем зусиль, спрямованих на погрози Фінляндії.
Російські війська завдали удару по мобільному пункту розподілу пенсій у Донецькій області, в результаті чого загинули та отримали поранення десятки переважно літніх людей. У ніч з 8 на 9 вересня російські війська завдали серії далекобійних ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 84 безпілотники «Шахед» та «Пасток» з напрямків міст Брянськ та Курськ, Міллерово Ростовської області та Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили або придушили 60 безпілотників, а також що 23 інших безпілотників завдали ударів по 10 населених пунктах в Україні. Південне оперативне командування України повідомило, що українські війська збили 12 безпілотників над Одеською областю, а уламки безпілотників спричинили кілька пожеж. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Новопавлівки. Українські сили нещодавно просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування українських військ. Відеозаписи, опубліковані 8 вересня та геолоковані 9 вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в межах Катеринівки на південний схід від Костянтинівки. Командир українського батальйону безпілотних систем, що діє в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка, повідомив, що російські війська продовжують використовувати тактику інфільтрації невеликими групами з вогневими групами до 6 осіб для просування крізь насадження та рослинність. Командир зазначив, що російське військове командування не накопичує сили та не використовує бронетехніку, а російські безпілотники зараз діють на відстані від 25 до 30 кілометрів.
Російський мілблогер стверджував, що російські війська завдали широкомасштабних ударів безпілотниками типу «Шахед» по Дружківці, Краматорську та Слов'янську, усіх частинах критичного фортечного поясу України на північ від Костянтинівки. Мілблогер зазначив, що російське військове командування ймовірно застосує тактику, розроблену в інших міських районах фронту, щоб спробувати захопити фортечний пояс. Мілблогер стверджував, що українські джерела спостерігають, як російські війська використовують дрони-бази для запуску безпілотників FPV глибше в тил українських військ. Мілблогер стверджував, що російське військове командування використовує тактику інфільтрації, щоб обійти українські позиції та досягти ближнього тилу, щоб порушити логістику. Інший російський мілблогер стверджував, що російські війська запустили балістичну ракету «Іскандер-М» по промисловому об'єкту в Дружківці. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 9 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у Східній Муравці, на північний схід від Новопавлівки. Російські війська наступали на південний схід від Новопавлівки біля Дачного, на південь від Новопавлівки біля Філії та Ялти і на південний захід від Новопавлівки біля Зеленого Гаю і Товстого 8 і 9 вересня. Речник української бригади, яка діє на Новопавлівському напрямку, заявив, що російські війська намагаються знайти прогалини в українській обороні та відправляють дуже великі сили для атаки на Зелений Гай. Речник заявив, що атакуючі російські війська в цьому районі мають різний рівень оснащення. Деякі мають сучасні системи зв'язку та обладнання, а інші навіть не мають бронежилетів. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.